Всім привіт, мої любі друзі! Останнім часом до мене звертаються люди з такими питаннями, як можна приїхати з України до Польщі. По-перше, у вас потрібні бути на вас і на ваших діточок закордонні паспорти. Це треба зробити обов'язково. По-друге, як заїхати до Польщі? Є волонтери у Кракові, які знаходяться на железнодорожному вокзалі. Ви можете спросити у працівників вокзалу, як пройти до українських волонтерів. Вони вас направлять. Українські волонтери надають допомогу, вони вас зразу направляють і поселяють або у Кракові, якщо є місця, або у інших містах Польщі. На даний момент я знаю, що розселяють українських біженців у отелях курортних місць. Перші 120 днів всі, хто, по-перше, приїхав до Польщі, проживають безкоштовно. Питання безкоштовне, і одяг також допомагають з одягом. Хай він не новий, але на перший час він у вас буде. Потім такі питання, як песель. Песель – це як код на Україні, без нього ви не отримаєте кошти. А всім, хто заїжджає, єдиноразово сплачують по 300 злотих на карту. Вам допоможуть, направлять вас, де зробити песель у той же день. Ви його зробите, він знаходиться, цей ужонт, недалеко від ЖД вокзала. І потім розподіляють, де ви будете жити. У отелі Кракова чи, може, десь у другому місті. Значить, що ще хочу вам сказати? Що потрібно взяти з собою, це документи, необхідні ліки, якими ви користуєтесь на перший час. Потім треба взяти, якщо є, то якийсь одяг, який вам потрібен, основний, тому що багато, понятно, ви не привезете, так як і ми приїхали по сумочці у руках і усе, що ми маємо на даний час.
Значить, як я вже сказала, до 120 днів усі біженці українські, переселенці, вони проживають безкоштовно, хто перший раз перетягнув кордон. Інваліди взагалі на весь час, а зараз його продлили до 2025 року, як сказала юрист мені на вокзалі ось декілька днів назад. Інваліди весь час, поки йде війна на Україні, проживають у Польщі безкоштовно, безкоштовно харчуються. Потім особи, яким виповнилось у випадку жінок 60 років, а у випадку чоловіків 65 років, також проживають безплатно і харчування безплатно. Вагітні жінки проживають безкоштовно і харчуються безкоштовно. Особи, які виховують дитину віком до 12 місяців, також безкоштовно проживають. Особи, які самостійно піклуються про трьох і більше діток на території Республіки Польща. Далі, неповнолітні. Потім особи, які здійснюють догляд за особами з довідкою про інвалідність, тобто, якщо є довіреність у вас така. Потім тимчасові опікуни, встановлені для неповнолітніх, зазначених у статті 25а абзац 1 Закону про допомогу громадянинами України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї країни. І останній пункт – особи, які перебувають у складній життєвій ситуації, що не дозволяє їм брати участь у витратах на допомогу. Ось таким категоріям безкоштовне проживання на території Польщі та безкоштовне харчування. Що далі? Коли 120 днів проходить, люди, які можуть працювати, тобто не інваліди і не пенсіонери, а жінки працездатного віку, після 120 днів проживання на території Польщі сплачують 50% вартості, але не більше 40 злотих на одну добу на день. Після 180 днів від дати першого в'їзду у Польщі працездатні сплачують 75% вартості допомоги, але не більше 60 злотих на добу.
Тобто, коли працездатна жінка заїжджає на територію Польщі, ви спочатку адаптуєтеся у тій місцевості, де ви будете проживати, скрізь можна знайти роботу, навіть без знання польської мови. Укрязичні працюють в усіх містах і місцевостях. Ну, роботи, звісно, оплачуються набагато менше, ніж у поляків, але якісь на перший час у вас якісь кошти будуть. А потім ви вже адаптуєтеся або вивчите мову і будете працювати на більш оплачуваємій роботі. Тобто це на перший час саме необхідна інформація. Я вважаю так, що комусь вона буде потрібна і, быть може, дуже цього хочеться, комусь спасе життя. Але я хочу, щоб ви знали, хто буде працювати в Польщі. Працювати треба дуже багато по времени, робота нелегка і оплачується не дуже, ну, на хліб вам буде хватати. Якщо у вас будуть якісь питання, підписуйтесь на Facebook, пишіть мені у особисті повідомлення. У мене є телефон волонтерів українських, які знаходяться у Польщі, у Кракові. Бережіть себе та своїх рідних та близьких. Гарного дня усім нам, миру та добра!